Вітаю на своєму каналі. У цьому відео я розповім, що за серіал "Ти", прем'єра якого відбулась у 2018 році. На момент публікації цього відео вже вийшли три сезони, та незабаром вийде четвертий, поділений на дві частини. За жанром відноситься до психологічної драми трилер та заснований на одноіменному романі. Головного героя звуть Джо Голдберг. Він працює менеджером у книжковому магазині та одного дня зустрічає дівчину на ім'я Бек. Вона йому одразу дуже подобається, тож Джо хоче дізнатися про неї абсолютно все. Він знаходить її соціальні мережі, починає за нею стежити та навіть проникає до її будинку. Тобто він стає одержимим цією дівчиною. У подальшому Джо буде робити деякі погані вчинки задля усунення перешкод для їхнього кохання. Інакше кажучи, головний герой – це геніальний злодій, який моментами навіть нагадує Декстера з одноіменного серіалу. Протягом усіх сезонів у центрі сюжету буде залишатися Джо Голдберг та його одержимість, але історії у кожному сезоні дуже різняться між собою. Також особливістю серіалу є оповідання від першого лиця, тож глядач може безпосередньо дізнатися, що саме коїться у голові головного героя.
You smiled, laughed at my jokes, told me your name.
Головну роль грає Пен Беджлі, відомий за серіалом "Пліткарка". Також можна побачити Елізабет Лейл, Шей Мітчелл, Вікторію Педретті і Таті Габріель. На мою думку, серіал доволі цікавий та гідний перегляду. Але, якщо чесно, до особистого топ-10 я б не стала його додавати. Хоча історія викликає багато емоцій, то приваблює, то стає моторошно, а інколи навіть трохи гидко. Якщо ж ви бажаєте відволіктись та просто щось подивитись, можливо, на фоні, то вам точно підійде. На цьому все. Не забудь підтримати український контент. Постав лайк та поділись цим відео з друзями. Також підписуйся та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!